Зараз з колегами з ем еф о «Розумної політики» ми знаходимося на Донеччині. Це серце нашої країни, де йдуть великі бої за нашу країну. Краматорськ, Часів Яр, Ямпіль і багато інших міст, які ми відвідуємо. Кожне наше відрядження ми привозимо і автівки, і медикаменти, і спорядження, які необхідні для наших військових, саме для того, щоб наблизити нашу перемогу. Кожного дня я бачу сміливих наших бійців, які пишуть історію нашої країни, нашого майбутнього. Але нашим військовим потрібні не лише медикаменти чи спорядження. Вони мріють про те, що після нашої перемоги вони повернуться в країну, в якій зможуть будувати своє майбутнє. Майбутнє, про яке вони мріють, про яке вони захищають зараз. І це наша з вами мета. Все буде Україна!